Всім привіт! Це відео конкретно присвячено тим людям, хто забиває болт на свій мотоцикл. От так кажу, так як воно є. І це показник того, як виглядає потім життя таких людей. Замість того, щоб кататися, а в нас уже весна, саме сезон для хард-ендуро, людина вдома сидить і чекає, поки ми йому зробимо мотоцикл. По суті, що перед нами? Перед нами бета. Італіянський мотоцикл, модель XTRAINER 300. Двохтактний двигун на 40 плюс коней. Чому 40 плюс? Тому що в базі він має 40 коней, але путем нехилих маніпуляцій, поставивши вихлоп, трошки поколдувавши з карбюратором, можна трохи його качнути, в деяких випадках аж 50-55 коней спокійно. Ну, двохтактники вони розкручуються дуже, дуже-дуже круто. Великий плюс цього мотоцикла в чому? Він дуже легкий. За рахунок чого? Тому що на ньому максимально мінімум деталей, які можуть робити його важким. Все дуже легке, все мінімалістичне, і вага цього мотоцикла в стоці біля 100 кг. Характеристики пишуть, що це 99 кг. Цей мот ми підібрали для нашого клієнта. Об'їздили ми в тому році дуже багато, тому це 23-й рік, дуже багато різних місць, подивились різні мотоцикли, обирали серед багатьох різних варіантів і таки знайшли мот в майже ідеальному стані. Чому майже? На ньому було 20 мотогодин. Така техніка не міряється кілометражем, у неї тільки її пробіг вимірюється мотогодинами. Тобто двигун попрацював і в нього є регламент на... Та завались ти!
На суп пойдеш.
Така техніка не вимірюється кілометражем, все тут міряється мотогодинами. Тобто, скільки двигун відпрацював, і по регламенту є роботи, які треба виконати. Відео з підбором і пошуком цього мотоцикла буде на нашому YouTube каналі. Тому обов'язково підписка, обов'язково комент під цим відосом, якщо у вас похожа техніка, да йопересете, ні.
Ти будеш говорити чи ні? Що тобі той петух мішає?
А вони будуть тут в кадрі маячить?
Ну то що? Хай маячить?
На суп його.
Можна?
<laughs> До речі.
З грибочками.
Да. Відео з пошуку і підбору цього мотоцикла ви зможете побачити на нашому YouTube каналі. Тому обов'язково підписуйтесь, а хто володіє цим мотоциклом, моделлю такого мотоцикла і взагалі бетою будь-якого року випуску, відпишіть в коментарях, як вам живеться з цією технікою і чи вартує він своїх грошей. Якщо ні, то обов'язково з коментом підпишіть, чому не вартує. Тому що битує така думка, що Італія робить, крім Дукаті, все інше як, да, що просто кажучи, як говно.
Говно.
Да йо.
В отсечку.
В отсечку рубає, слухай.
Це на минуточку в Дніпроемі обкатують нові піли.
Ну, а як по-другому?
Це нову пілу беруть, отак зажимають і все.
Це прогрів.
Це чисто, це обкатка їхня. Скільки там треба? Один бак на холостих, оце його холости тільки в отсечку. Без роботи. Підбирали ми цей мот у місті Івано-Франківськ у дуже толкового хлопця. Кадри, як Коля катає в хард-ендуро, ви зараз вставимо в цей відос.
Проїбав за тормоза, блядь.
Final round. Fight.
Йоп твою мать. Все пішов, блядь.
Ось ви побачили, як він навалює. Це виглядає трошки жорсткувато місцями, але така специфіка хард-ендуро змагань, і туди, як то кажуть, дівчаткам не соватися. Хоча й дівчата там теж класно катають. Ми знали, що людина має величезний досвід обслуговування цих мотоциклів, тому що людина, яка їздить в змаганнях, вона апріорі знає, що вона купує, і це не аматор. Тому без боязні, можна так сказати, ми брали цей байк.
І людина, власник новий, який його собі купив, безпроблемно на ньому катався з моменту покупки перший сезон. До одного моменту. До моменту того, коли він його поставив на зимовку. А як відбувалася постановка на зимовку? Уявляєте, людина просто привалила десь з покатухи, отакий грязний по шию, приїжджає, йому треба мот поставити осінню. Він просто завалює його в гараж і забуває на нього на полтора місяця. Через полтора місяця він приходить до грязного мотоцикла, згадав, що в нього акум стоїть, він знімає акум і все. Ніяких маніпуляцій, ніяких підготовчих процесів, нічого по цьому мотоциклу перед зимовкою не робилось від слова зовсім. Настає весна, блиснуло сонечко, людина хоче покататися, бере, ставить акум, до стартера торк, а він мертвий. Думає, проблема з акумом, заряджають акум. Раз, два, три, торк, не реагує. І дзвінок.
Льоша, спасай.
Льоха, що робиш?
Сльозами на очах.
А ми якраз робили тоді, що ми робили тоді?
Стейки.
Ми якраз стейки робили. У нас була неділя, ми відпочивали, і дзвонить, каже, я зараз прийду. Ну, думаю, прийду, це прийду, це просто людина просто прийшла. Коли виходжу на двір, не то, що дивлюсь, стоїть бета. Кажу, чого ти пішком? Ну, все. Кажу, що все, не заводиться. Ну, не заводиться, то не заводиться. Кажу, наверно, він каже, проблема в кнопці. Ну, кажу, дай Бог, щоб це була кнопка. І понеслось. Що понеслось? Давай я потихонечку його розбирати, давай шукати. І дошукався до того, що по факту майже кожен роз'єм на цьому мотоциклі згнив. Перебрав я все від початку до кінця, починаючи з кнопки, плавно продзвонивши всі контакти, всі роз'єми, все, що було спереду. Ну, починаємо завжди з простого. Далі думаю, ладно, тут все окей, проблеми немає. Йдемо до стартера. Спробував крутнути стартер, стартер робить. Все супер, значить проблема в релюшці. І від релюшки, дивлюсь, релюшка теж робить. І тут починається саме цікаве. Давай я розбирати це все діло і шукати же, що далі. А далі був треш. Треш в прямому смислі слова. Це мозги. Ну, комутатор. Тому що це мотоцикл, в принципі, він не дуже розумний, але це комутатор. Знімаю роз'єм, а звідси просто плюхнула вода. В прямому смислі слова. Вилилась вода із роз'єма комутації. Ну, кажу, все. Походу, приїхали. Приїхали, якщо в крайньому випадку, на мозги. На минуточку, ця балалайка коштує 9 тисяч гривень. Мало чи багато? Не знаю. Але враховуючи той факт, що ти просто мотоцикл полінувався підготувати до зимовки, я думаю, багато. За таку науку 9 тисяч. Чистка, сушка не дала ніяких результатів. Після цього я пішов далі по проводці. По проводці моніторити кожен роз'єм. І Майже в кожному роз'ємі. Як не вода, то корозія. Як не відгнивши якийсь контакт, то десь вони замкнуті тою ж самою корозією. Проморочившись з пінцетом, це ви не думаєте, я себе реально відчував якимось ким? Хірургом.
Доктором.
Доктор, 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 да?
Мотодоктор.
<laughs> Да. І, будучи мотодоктором, я все це з кожного з пінцетиком, кожну тонесенький пінчик розібрав, почистив наждачечкою, все вставив назад, деякі повипадались, довелось там позаміняти, і о боги, воно стартонуло. Стартонув, реакція на стартер є, ми його, до речі, ще не заводили, але все ожило. Власнику написав, жить буде, все нормально, він уже там баяни рве, все нормально. Вже відчуває, що вже весна, буде кататися. І тепер же ж головний посил цього ролику, який я хочу донести до кожного з вас. Будь-яка техніка, будь-яка, чи це ендуро, чи це дорожня, чи це, я не знаю, навіть сільськогосподарська техніка, вона потребує уваги. Дійсно толкової уваги. Якщо ми перейдемо в тему конкретно хард-ендуро і всього, що з цим зв'язано, сюди і кросові мотоцикли відносяться, все, що плаває в грязі, все, що катає по ґрунту і там, де агресивна середа іспользування. Да? Що вам треба в першу чергу? Зробити грамотне ізолювання будь-яких електричних схем. Я не скажу, що конкретно бета – це квінтесенція того, що можна зробити толково в мотоциклі. Ні, це бюджетний мотоцикл, доволі бюджетний, але він на 100 раз буде краще будь-якого китайця, китаєводам салют, тому що в нас дуже багато є коментарів під відео, де люди кажуть, що нахрена мені ваш некро-японець, там некро-австрієць, некро-італьянець, я візьму нового китайця. Без різниці, що ви візьмете, пам'ятайте одну таку штуку. Коли ви берете такий мотоцикл з завода, ви розумієте, це просто набір деталей. От воно виглядає як мотоцикл, але це набір деталей. Ваша задача, якщо ви того не можете або розумієте самі, розібрати усе, повністю зняти і класно, грамотно проізолювати будь-які електричні з'єднання. Десь щось може перетягнути ще хомутиком, зробити якусь додаткову ізоляцію, подумати наперед. Якщо ви цього не можете самі зробити, віддайте людям, які на цьому катаються і знають, які можуть бути питання і проблеми. В майбутньому це вам збереже колосальний час, ну і, само собою, гроші. В нашому випадку, коли ця бета була у власності попереднього власника, без проблем, він у нього катався, ми коли прийшли його забирати у нього в гаражі, одною кнопочкою торк, і він зразу з півтичка завівся. Тут же, як ми бачимо, проблема обратна. Він абсолютно ні на що не реагував. Розібрались, добре, молодці. Хто нам лайк поставить, той...
<laughs> Як трактор заводишся.
Да.
Двохтактний.
Да. Хто за мотодоктора, лайк відосику обов'язково. Треба поставити, тому що таки докопався. От цікаво такі штуки розбирати, хоч і геморно, хоч і довго, не завжди оправдано, але цікаво, коли воно запускається, їздить. І оскільки такий красивий кадр, да, я вам скажу так, люди, техніка, як і жінка, вона потребує, гарна жінка, да? Вона потребує любові, вона потребує уваги і вона потребує, головне, грошей. Ніколи не економте ні на жінках, ні на техніці. І тоді, в будь-який момент, коли ви захочете нажати якусь магічну кнопочку,
Угу, получить задоволення.
ви отримаєте максимум задоволення, тому що у вас, як то кажуть, буде все на мазі, в прямому і в переносному смислі. Дякую, що подивились цей цікавий відос. Обов'язково чекайте на серію з підбору цього мотоцикла, якщо вона вже вийшла, коли ви подивились. Ні?
Ні, я думаю, що ні.
Да. Ну а хто ж, люди, може, дивитися будуть його вже через пару років, це відео. Ми ж беремо наперед.
А, ну да.
Да, якщо ви обов'язково на нашому каналі подивіться відео з підбору цього мотоцикла, там буде офігенний відос, я вам зразу кажу, 100%. Не забувайте підтримувати себе, своїх близьких, своїх дівчат, своїх жінок і свою техніку.
І свою техніку.
Правильно Вадим сказав. Абсолютно правильно. На сьогодні у мене все. Все буде мото. Що ж це про тебе розказати, а? Щоб не без матюков. Всім привіт! Блядь, знов тупняк.
Все як завжди.
<laughs> Ось так виглядає, в принципі, хуйня.
Ти щось накрутив, блядь, таке.
Це щось я ні о чому.